Тема не на часі. Чому під час війни важливо, можна і треба казати про екологію та природу? Коли ми кажемо щодо цього питання, що не на часі, ми опускаємо такі думки, наприклад, коли йде розмінування території на деокупованій, і ми розуміємо, що на часі люди приборкують міни, залишки боєприпасів, якісь небезпечні предмети, нерозірвані бомби, ракети. І зараз на часі саме всім нам під час війни, а не після, а прямо зараз і прямо починаючи з себе, розмінувати свій мозок, свій підхід до життя, ставлення до навколишнього середовища, до людей навколо і безліч питань, які насправді призводять до війни, і зараз ми можемо вирішити це раз і назавжди. А інакше, подивіться, зараз покажу. Оце все, коли не на часі у нас війна в країні, то мені здається, все ж таки на часі. Так, Лія? Що ми бачимо? Це всюди, це поруч будинків, ось невелика ділянка природи, яка повністю, повністю замінована сміттям. І як і війна, так і все це, що відбувається, починається в нас в голові. Війна починається в голові, ставлення до природи, до навколишнього середовища теж в голові, агресія, нерівність і дискримінація так само. Все з нашої голови. Так, Лія? Лія? Так?